Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive. Сьогоднішнє відео буде в нас про звлаштний dlouhodobý pobyt для біженців, який скоро буде вже доступним. Точніше, вже скоро відкриються дати для того, щоб ви змогли проявити інтерес на ці візи. З першого квітня все починається, буде тривати рівно місяць. Тож для тих людей, які мають бажання, які мають змогу, які вже попередньо оцінили свої можливості, то вас якраз це стосується і вам треба буде проявити цей інтерес. Про це зараз поговоримо більш детальніше. Від вас підписка, лайки, поїхали. Так, друзі, спеціальний В Н Ж скоро почне свою дію, точніше прояв інтересу. Тож розбираємо по порядку, що треба буде зробити для тих людей, які будуть проявляти цей інтерес. Ну, давайте почнемо, мабуть, з умов. Ми вже про них говорили дуже багато разів. Є все це на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії, все розписано детально. Я візьму тільки основні вимоги. Перша основна вимога – це перебувати в Чехії по візі Д О більше ніж два роки. Друга умова – це бути фінансово забезпеченим. Ходили чутки і, в принципі, поки що це черновик, але я так розумію, що цей черновик буде більш таким правильним, реальним. Це треба заробити за дві тисячі двадцять четвертий рік чотириста сорок тисяч крон. Від цієї суми буде все це рахуватися. І якщо у вас в сім'ї три людини мають візи Д О, це беремо чоловік, дружина і дитина, то на кожного другого треба мати плюс сто десять тисяч крон. Тобто, якщо три людини, то шістсот шістдесят тисяч треба буде показати. Тут, до речі, дуже важливий момент. Якщо у вас в сім'ї є хтось з робочою картою або тривалим побитом, то цієї людини кошти до загальної домацності, як написано на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії, не будуть рахуватися. Тобто будуть рахуватися тільки візи дочасної охрани. Тобто, якщо в сім'ї замеснанська карта, наприклад, плюс, припустимо, дружина має візу дочасної охрани, плюс дитина, то буде рахуватися дружина і дитина, чотириста сорок тисяч на дружину, на дитину сто десять тисяч. Гроші чоловіка, зароблені по робочій карті, тут рахуватися не будуть. Щодо доходів, ще один важливий момент. Всі кошти будуть рахуватися тільки, які зароблені в Чехії. Це і оренда, якщо тут є в Чехії у когось, якщо хтось отримує гроші з оренди, це і зароблені гроші за замеснанні, зі звичайної роботи вашої, наприклад, на заводах, складах і так далі. Це поднікателі, тобто С В Ч, підприємці і так далі. Паушали, там також розписано для кожного пасма, скільки треба грошей показати. Всі доходи, які будуть йти з-за границі, тобто за кордону, з України чи ще звідкись, то вони рахуватися не будуть. Наступна основна умова – не брати давки. З липня дві тисячі двадцять четвертого року, як мінімум, не брати ніякі давки допомоги від держави. Також це дуже важливо, хто це все бере, то отримати цей спеціальний В Н Ж не зможе. Далі, не мати ніяких проблем з законом. Також це важливо, якщо були якісь у вас преступки, щось ви десь порушували, маєте якусь судимість, то також спеціальний В Н Ж ви цей отримати не зможете. Це основні умови, друзі. Тепер йдемо далі. Що ж робити? Значить, дивіться, все дуже просто. З першого числа, з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року починається запис на спеціальне В Н Ж. Все це робиться також через власний кабінет, який ви маєте всі, хто продовжував собі візу дочасної охорони. Там ще також є важливий пункт. Треба буде підтвердити ідентифікацію, яку можна зробити на пошті, в чекпоінтах різних. Також все там розписано, що треба зробити. Після того, як ви натиснете цю галочку, проявите цей інтерес, то ви вже будете в системі. Для тих людей, які не мають ще два роки перебування в Чехії по візі Д О, але вони будуть в цьому році вже його мати, то вам треба також проявити цей інтерес, того що тільки один місяць буде тривати цей прояв інтересу. Далі вже буде система автоматично дивитися, коли ви набудете можливості бути тут в Чехії два роки і більше, і потім вже буде також з'являтися можливість для вас отримання цього спеціального В Н Ж. Тож проявили інтерес, підтвердили все, чекаємо на те опрацювання. Опрацьовувати будуть всі дані автоматично, будуть запрашувати всі дані на фінанчаку, тобто на фінансовому уряді, на соціалці також будуть дивитися ваші доходи, все повністю перевірятимуться, тобто вам нічого докладати не треба. Після того, як все буде добре, як все буде погоджено, то ви отримаєте спеціальний лист, що ви пройшли цей варіант на отримання спеціального В Н Ж, і треба буде приїхати в якусь спеціальну дату, яку вони там виберуть, і здати свою біометрію. Після того, як ви це зробите, то вже вам назначать дату, коли ви отримаєте цю карту на п'ять років зі спеціальним В Н Ж. При цьому, звичайно, треба буде ще сплатити дві тисячі п'ятсот крон для дорослого за отримання цього пластику, для дітей до п'ятнадцяти років тисяча крон. Також, друзі, важливий момент, після того, коли ви будете отримувати цей В Н Ж, то ті особи, які не працюють в Чехії, повинні за себе сплачувати здравотку, тобто медичне страхування. Для тих, хто працює, все залишається незмінним, за вас платиться все роботодавець, тому ви нічого не платите. За дітей обов'язково треба буде сплачувати, наглашуватися на В З П. Ну, ви, в принципі, вже всі там і так наглашені автоматично, але вам треба буде сходити на побочку якусь В З П або це вирішити онлайн, і, можливо, там поміняється рахунок, на який ви будете відправляти гроші за своїх дітей, які у вас отримають цей спеціальний В Н Ж. Тож, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Не пропустіть, не прогавте цей момент. Обов'язково поділіться цим відео, підтримайте це відео своїми лайками, щоб більше людей мало змогу Побачити це. Всім, хто буде проявляти інтерес у спеціальному В Н Ж, бажаю успіхів, бажаю, щоб ви його отримали. Хто, звичайно, цього бажає. Діліться також в коментарях, як все проходило, можливо, якісь будуть зміни, щоб наші глядачі бачили це все, могли прочитати, змогли зрозуміти всю абсолютну інструкцію. Чим більше ви розкажете, той, хто буде це робити, як це все проходило, тим краще буде для наступних е, жадателів цієї візи. Ну а в мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Всім пока.